Перший віджим їде в Європу олії, хімія залишається в Україні. Брехня. Дивіться, вся олія, яка виробляється в Україні, її і експортують, і залишають на внутрішньому ринку. Є два методи виробництва. Один, який більш натуральний, другий хімічний. Натуральний який? Соняшник кинули в преса. Преса, вони виглядають типу як м'ясорубка, тобто їх таким шнеком просовують, і вони нагріваються, соняшник нагрівається, видушується олія під тиском, і залишається макуха і олія. Олія продається, рафінується, експортується, і на внутрішньому ринку її також багато. Макуха, яка залишилась, в неї вміст 8% олії, і її продають на корм тваринам. Це перший метод, він більш такий екологічний. Другий метод – це за допомогою розчинників, такі як гексант, які використовують там типу, пофарбували кісточку в гексант і все, кісточка чистенька. Що роблять? Соняшник беруть, додають гексант, гексант витягує з соняшника олію, залишається жижа, м'якоть забирають, висушують при температурі 69 градусів. Це ця температура, при якій гексант випаровується. Випаровують його, далі залишається у нас шрот, його теж на корм тваринам, там гексанта вже немає. Олійність там залишається 1, 2, 3%. В макусі при пресу 8, тут десь, ну, хай 2 в середньому буде. Вигідніше, вигідніше. Далі, що роблять з цією рідиною? Олія плюс гексант, яка залишилась, теж її випаровують при температурі 69 градусів. Гексант піднімається, випаровується, і там його охолоджують, і можна цей гексант використовувати багато разів повторно. Випаровується як... У нас є стандарти в Україні. Не можна продавати олію з гексантом, тому її випаровують. Наскільки я пам'ятаю, там 0,01% може бути, але після рафінації його взагалі немає. Абсолютно. Тобто на виході в нас є дві олії, є що з гексантом була, що пресом, звичайним методом. По характеристикам, які дозволяє Україна і Європа продавати олію, вони однакові. Скільки там цінних речовин, скільки там поживних речовин, звичайно, різниця кількість, але є показники, от вони війшли в ці показники, значить можна продавати. Все, гексанта там не має бути, типу, все випарувалося. Що прийняли ми рішення, яке у нас преса на виробництві, ми виробляємо 2000 тонн в місяць, це приблизно там, ну, більше ніж 2 мільйона літрів. Ми її поки що не рафінуємо, зараз будуємо рафінацію, будемо ще рафінувати, фільтрувати і продавати на внутрішньому ринку і експортувати. А зараз ми ще прийняли рішення, що ми будемо робити крафтову олію, це холодним віджимом.